Сьогодні наша програма трохи офіційна, але дуже незвичайна, тому що вперше за часів сучасної історії України про циркове мистецтво буде говорити міністр культури України. Пан Євген Нищук сьогодні є гостем нашої програми. Але перед тим, як розпочати розмову з міністром культури, я хочу сказати, що Євгена Нищука та нашу знімальну групу сьогодні гостинно приймає Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтв. Отже, вітаю вас, пане Євгене. Ви сьогодні, як ніхто, маєте вплив на уряд в плані формування політики в культурній галузі, звичайно. Як сталося так, що в цій вашій діяльності вийшов у пріоритет розвиток саме циркового мистецтва? Бо це вперше дійсно за сучасну історію України.
Для нас справді підтримка, розвиток циркового мистецтва є одне з пріоритетним. Це ще є те, що зачіпає нас самого маличку, наших дітей, наших внуків. Бо не секрет, і статистика показує, що кожна дитина в своєму житті пройшла через цю царину циркового мистецтва, через цю магію, я би сказав, коли вона потрапляє не в звичайний зал, коли вона по колу бачить маленький манеж, як цей стіл, так? І там починає розвиватися цілий світ, дивний світ, дуже різноманітний світ, люди літають, люди пов'язані, живуть з тими чи іншими добрими тваринками, веселі клоуни, акробати. Зараз новітні тенденції йдуть до того, що використовуються різні технології, відео, арти, сучасна музика, оркестр, безумовно, складова. Себто, я би сказав, що до певної міри тривалий час недооцінювався вплив або ж, власне, ця царина циркового мистецтва. І тому зараз для нас, коли ми говоримо, що ми формуємо нову якість суспільства, коли ми говоримо, що наші українці, наші громадяни повинні Бути розвинуті, коли вони повинні мислити яскраво, то звичайно, що цирк, кіно, література – це є одне з найголовніших, що формує, зрештою, наше суспільство. Я би тут навіть додав, що якщо так говорити, то мода навіть того, наскільки діти хотіли би бути або дивитися цирк, або навіть бути частиною того, так? Навіть в садочках, коли якісь є новорічні чи будь-які свята, дитина бере собі за основу якийсь номер або щось робить те, що вона могла бачити або уявляти собі в цирку. Тому це, знаєте, таке, як в Бразилії всі діти в футбол хочуть грати, то в нас мода на цирк. Тому це є підтвердженням того, що ми його повинні розвивати, підтримувати і всіляко заохочувати, власне, якраз початкову, тобто дитячу складову, аматорську складову, яка цілковитого дослідження ще не має. І підрахувати її важко. Але зараз в рамках децентралізації місцеве самоврядування, очевидно, має звернути увагу на те, щоб були так звані циркові гуртки, які б дали можливість підготувати найталановитіших по різним напрямкам, і які згодом, на відміну, до речі, від багатьох європейських країн, мають можливість потрапити у вищу освітянську школу циркового мистецтва, де ми, власне, зараз знаходимося. Це унікальний заклад, якого немає, єдиний в Україні і, зрештою, єдиний в Європі.
Міжнародна мистецька спільнота дедалі більше звертає увагу на цирк, як на один з наймасовіших, найяскравіших та найоптимістичніших видів мистецтв. Лідером міжнародного фестивального руху стала столиця князівства Монако Монте-Карло. Саме у Монте-Карло проводиться найпрестижніший фестиваль, так званий «Цирковий Оскар». За ініціативою Всесвітньої циркової федерації під патронатом принцеси Монако Стефанії цього року з нагоди Міжнародного дня цирку стартував челендж-проект «Всесвітній жонглерський тур», зміст якого – естафета країнами світу трьох унікальних булав. До участі у цьому турі запрошено Київську академію естрадного та циркового мистецтв та найкращі циркові школи світу.
Євгене Миколайовичу, недаремно ми 2018 рік розпочинаємо з такої вагомої для цирку розмови саме з вами, тому що 2018 рік у міжнародній цирковій спільноті – це рік цирку. 250 років циркового традиційного мистецтва у 2018 році ми будемо відмічати. Як Україна буде до цього долучатися?
Я б сказав, почав з того, що власне якимсь таким є трошки, ну, не те, що недолюбленим, але не широко не висвітленим те, що всі там знають, наприклад, коли є День театру, там, День кіно, там, ще можливо.
Як будемо? Що будемо робити?
А от навіть День цирку не всі там знають, хоча його ще там в 2010 році оголосили по лінії ЮНЕСКО, так? Очевидно, що дуже важливо про те, що ви сказали, і ми доносимо зараз до широкого кола глядачів про те, що, власне, 2018 рік відзначає 250 років традиційної моделі циркового мистецтва, який брав свої початки в Англії. І, очевидно, при тій кількості зірок професійних наших талановитих артистів цирку, ми абсолютно є в контексті цього відзначення. Ми є асоційованими все циркове співтовариство. І підписувалися відповідні документи з міжнародними організаціями, власне, самою академією циркового естрадного мистецтва, національним цирком, цирковою агенцією, дирекцією пересувних цирків. Абсолютно підготовлені всі документи. Міністерство культури в цьому сприяє для того, щоб ми були в плані заходів і самого відзначення. І я дуже радий, що, можливо, це чи не вперше, ну, взагалі-то це перше, за ініціативою мною вище згадуваних організацій і професійної спільноти циркової в нас буде навесні, у травні місяці планується перший український міжнародний фестиваль «Українська циркова весна». І я думаю, що Міністерство культури долучиться як в адміністративній частині, так і через Український культурний фонд, чи через інші організації, обов'язково і фінансово. Я думаю, що це важливо підтримати, бо це реальне поширення цього чудового мистецтва і, власне, висвітлення його на міжнародній арені і представлення його в Україні.
Ми маємо тут чим гордитися, знаєте, ми, можливо, там зачепимо далі, але коли майже на всіх найповажніших і найпрестижніших циркових фестивалях і конкурсах в Італії, Іспанії, Франції, Латвії, там, я не знаю, ще можу згадувати так, очевидно, і в Китаї можна говорити, і в інших, представлені українські артисти циркового мистецтва, і не просто представлені, не просто беруть участь, а отримують щороку на кожному конкурсі ту чи іншу нагороду. Чи то срібло, чи то бронзу. В 2013-му, якщо я не помиляюся, році ми зібрали повний комплект – золото, срібло і бронзу. Як ми можемо випадати десь з цього контексту, і в тому числі відзначення традиційної моделі, вже сучасної моделі, воно так називається, традиційне циркове мистецтво, але це сучасна модель, яка має в собі всі компоненти і останні технології і досягнення.
Мистецтво. З того, що ви зараз сказали, хочеться запитати, чи можемо ми сьогодні залучати такий термін, як циркова дипломатія?
Мною згадувані перемоги на великих конкурсах і фестах говорять про те, що ці посланці, вони є дипломатами. Я маю на увазі, там, не знаю, Анатолій Залевський, Віктор Кіптів, Віктор Войтко. Можна ще десяток називати наших митців, видатних імен.
Видатних імен, да.
Вони представляють, зрештою, Україну, нашу школу, наш розвиток, наш талант, нашу багату землю. Тому очевидно, що це якнайчудовіша позитивна представницька дипломатія через наших артистів. І нам в жодній мірі не треба когось тут клеймити з цих стін, з яких діти на цій сцені працюють потім в національному цирку чи в інших цирках України, які прагнуть, очевидно, показати себе в Європі і в світі, і, очевидно, отримують потім запрошення. І говорити, що ви там є зрадники, ні в жодному разі не можна. Це є відкритий простір. Інша справа, що коли намітиться та тенденція і створяться ті умови, зокрема і державною підтримкою, коли вони, працюючи на європейських світових циркових манежах, будуть повертатися сюди на окремі програми, будуть мати хоча б один виступ в місяць чи в 2 місяці світові зірки циркового мистецтва, оце буде момент їхньої вдячності або нашої інтеграції в загальний європейський світовий цирковий простір.
Але ну це дуже болюче питання, тому що повертати сюди наших зірок, які в усьому світі вже визнані. Вони, на жаль, не визнані лише в нашій країні чомусь. І той же фестиваль в Монте-Карло А він знаходиться на якомусь узбіччі взагалі, ну я б не сказала зараз держави, але навіть ЗМІ, ніколи наші журналісти не висвітлюють фестиваль в Монте-Карло. З нашими артистами ніхто туди не їздить, їх не зустрічають об'єктивами камер, коли вони повертаються з тим золотом і сріблом.
Це є загальна, даруйте, що перебиваю, загальна проблема.
Ага.
Я дуже дякую каналу «Культура», який, власне, відкриває цю тему.
Як?
Ну, це правда. А в нас взагалі є проблема в цілому говорити про позитив. Він є в мистецтві, він є в культурі, він є в спорті. І циркові здобутки на великій, широкій світовій арені якраз треба висвітлювати, бо тоді кожен, хто виграв цей конкурс, здобув цю перемогу, буде розуміти, що його тут ще стали більше любити, що його тут знають. Коли будуть розуміти вони, що їх тут люблять і чекають, він не буде встановлювати, я маю на увазі він, вона, артист цирку, так, не буде встановлювати тих гонорарів, які, очевидно, йому платять в Монте-Карло чи в будь-якому іншому поважному цирку, так?
Я розумію, да-да-да. Цирку, да, чи...
Він приїде, тому що він захоче показати своє мистецтво своєму рідному глядачу.
Ми сьогодні з вами зустрілися, бо є документ, який вже виданий, він опублікований на сайті Міністерства культури, який називається «Пріоритетні напрями діяльності Міністерства культури України щодо розвитку циркової справи в Україні». Перший взагалі документ, який виданий в державі з приводу циркової справи. Знову ж таки, за стільки років сучасної історії України. З документа «Пріоритетні напрями діяльності Міністерства культури України щодо розвитку циркової справи в Україні». 13 жовтня 2005 року Європейський парламент прийняв резолюцію, якою визнав стаціонарні та пересувні цирки частиною європейської культурної спадщини та закликав держав-членів ЄС вживати дії для подальшого визнання цирку невід'ємним елементом культурного надбання. Українське циркове мистецтво є складовою світового мистецького простору з багатими традиціями, художніми відкриттями, унікальними ноу-хау та авторськими розробками, спеціальною освітою, які визнані в усьому світі.
Очевидно, що одним документом всі проблеми не вирішиш, так? І ми це робили не для того, щоб щось заформалізувати або поставити якусь галочку і сказати, що це вже зроблено. Це справді, і ми почали з того розмову, що це є одне з наймасовіших видів мистецтва, і до нього треба підходити поетапно. Розробляти всю ту базу, яка стосується і початків, і з аматорського руху, так, Навести порядок в якомусь співвідношенні того, що робиться з пересувними цирками і як це робиться. Бо це є стихійні подекуди речі, в яких виникають ті чи інші скандали, в тому числі, які стосуються і використання тварин, або якихось низьких якості номерів, або якихось нещасних випадків. І тоді спільнота вся накидається на нас, а ми насправді навіть зараз підтримали закон, в якому йдеться категорична заборона використання тварин у пересувних цирках, тому що ми не маємо не державних, за якими держава не може здійснювати контроль і нагляд
За тим, як утримується.
за цим процесом, за тим, як утримується.
Угу.
Там десь якась виникає хвороба, там ще щось. На це ми не маємо впливу, бо це з нами не погоджується, так? Дають добро, можливо, якесь місцеве самоврядування. Але оці речі також повинні бути в цьому документі. Ми повинні розуміти, хто за що і несе в тому числі відповідальність. Тому дуже важливо, що ми це зрушили з місця в обговоренні не тільки директорів державних цирків, а з широкою кількістю професійної спільноти, яка висловлюється, дискутує. Цей документ також може мати певну критику і додатки, але він є абсолютно відкритим.
Наприкінці минулого року в Європейському парламенті виступив голова Світової та Європейської циркової асоціації пан Урс Пілс з промовою про захист циркових тварин. Зараз Європарламент розробляє закон з цього приводу. Традиційний цирк включає в себе саме атракціони з тваринами. Але ми маємо стаціонарні, ми маємо державні цирки.
Ми просто зараз говоримо про те, щоб люди розрізняли це.
І як ви особисто як ставитесь? Потрібні тварини в цирку чи ні?
Дивіться, це справді дуже зараз така чутлива і галасна справа, але дійсно ви сказали про певну модель, яка працює вже понад 250 років, з якою працюють провідні країни світу. І очевидно, що коли здійснюється належний нагляд, коли розроблені всі механізми харчування, транспортування, догляду, ненасильницького дресирування, де рівень гуманізму? Зараз всіх ін'єкції зробити і їх, а куди ж їх діти?
Ну да, да.
Чи їх дійсно оцінювати як рівного собі, ну, партнера, я би навіть сказав?
Бо він є артистом цирку практично. Це є дуже комплексне питання, і тому, розумієте, коли той же ж дресирувальник, подекуди я знаю ці історії, він його з першого дня народження практично з ним спить, його вигодовує, це його практично є дитина. І я знаю, наскільки болюче вони сприймають оці, ну, такі подекуди закиди, що все треба, все заборонити.
Пане Євгене, з чого, на ваш погляд, складається структура циркової справи?
Дуже важливо, щоб створився так званий цирковий конвеєр, так? Коли створювались би номери, які мають можливість гастролювати, які мають можливість показувати свої вистави по всій Україні. І тут ми базуємося на державні цирки. Звичайно, це Національний цирк у Києві, це Харківський цирк, це Дніпропетровський, Дніпровський цирк, це Запоріжжя, це Криворізький цирк, це Одеса, безперечно. Одеський, власне, один з найстаріших цирків. І, звичайно, за це здійснює ці всі механізми Державна циркова агенція, дирекція пересувних цирків, пересувних колективів циркових, ну і, звичайно, в добрій співпраці з самою академією. Тому що практично з цієї сцени, з цих аудиторій потрібно, щоб кожен режисер, кожна дирекція власне відслідковувала талановитих людей, з якими би створювалися програми, або тут вони вже навіть подекуди і є, і щоб вони були запрошені. Дуже радий останнім тенденціям, і я думаю, що в цьому руслі треба бути відкритим директорам цирків, коли йде співпраця з театральним жанром суто, так? Коли з музичним жанром сучасної музики, коли з відеоартом, і коли на манежі цирку здійснюється театральна постановка абсолютно з використанням або з елементами циркового мистецтва. Мені здається, це добра практика, яка от буквально стала можливою там рік-півтора року. І її треба підтримувати, тому що вона має велику, вона залучає ширшу аудиторію, скажімо так. Театрали нарешті в перший раз їх запросили на манеж, вони дивилися виставу. Можна дискутувати, але це чудова практика.
Я можу сказати, що навпаки, в театральній справі традиція використання циркового мистецтва дуже давня.
Ну, очевидно, навіть наш фундатор українського театрального мистецтва Лесь Курбас, зрештою, як і Мейерхольд і Таїров використовували в своїх постановках цирковий жанр. І це додавало такого, ну, колориту, я би сказав. Якщо говорити про такі традиції українського циркового мистецтва, то вони якраз зараз починають активніше розвиватися. І тут є справді такі унікальні якісь речі. Я навіть знаю подекуди зараз, що деякі дизайнери українські створюють, ну це ж спеціальний одяг, так, але, наприклад, там хороший український, з українськими мотивами етноодяг для артистів циркового мистецтва. І це, знаєте, можна казати про ще якийсь інший підвид фешн цирковий там, чи ще щось. Тому, ну, є багато можливостей насправді, і є багато талановитих людей, яких треба підтримати.
Ви сказали, що сьогодні нарешті в цирку з'являється такий національний колорит, але дуже сучасний, дуже стилізований, навіть авангардний, може, в чомусь, який пропагує, ну, національну нашу українську культуру. І я вам теж скажу, що це також традиція наша, це повернення до традиції, тому що коли створювався перший український цирковий колектив 1956 року, який очолив Петро Маяцький, потім його підхопив цю естафету на початку 70-х років Володимир Шевченко, наш знаменитий дресирувальник і найвидатніший діяч, я вважаю, українського цирку другої половини ХХ століття.
Шевченко.
То це була традиція, коли номери були не просто одягнені в якісь національні костюми, а були стилізовані під український колорит.
Ну, очевидно, якраз останнім часом ми звертаємо увагу на це, тому що на тлі широкого великого простору циркового це, зрештою, ідентифікує нас, бо це те, про що ми вище говорили, про певну дипломатію і представлення України, тому що це і з'являється хороша прогресивна українська музика, це хороші костюми якісні, так, це хороші тексти, це, зрештою, номери побудовані на певному там чи етносі, чи баладах, чи легендах, тому що вони дають простір відображенню через циркове мистецтво, так? Це якісь містичні речі гоголівські, так, чи ще. Тобто з'являється драматургія, українська драматургія в цирку. І тому це така, я би сказав, певна родзинка, на яку зараз звертають уваги наші колективи і артисти, які готують номери. І ми би хотіли, щоб це в подальшому активніше розвивалося, бо, власне, коли торкається дитячої теми, то воно може базуватися на якійсь українській казці.
І, відповідно, навколо цього вибудовувати всю частину, де літають якісь люди, де відбуваються якісь речі, де щось щезає, ілюзіоністи з'являються, якась тваринка пробігає. Тобто це річ, яка має, ну, можливо, навіть більші можливості, ніж в театрі є.
Трошки до знову неприємного. На жаль, не хочеться, коли говоримо про цирк, про це псувати собі настрій, але ну, треба про це сказати. Як ви ставитесь до питань приватизації стаціонарних цирків?
Як в нас це часто буває, все іноді там проскочить десь фраза або якийсь державний чиновник десь це сказав, а далі спільнота починає бурлити і не розуміти, що далі. Насправді Міністерство культури, так як, власне, вже висловило свою позицію щодо приватизації, або ж, зразу скажу, заборони приватизації Національної кіностудії Довженко, про яку говорили, бо саме в тому документі йшлося і про приватизацію кіностудій, і про приватизацію цирків. То ми категорично проти того, щоб ті установи або ті заклади, які мають велику історію, яку традицію, і які треба зараз докласти зусиль, щоб модернізувати, дати новий імпульс життя, а не просто збутися, а отже вбити, а отже знищити. Ми говорили про структуру, я згадував всі ті цирки, які є по Україні. Так трапилося, що ці цирки, вони всі пов'язані з історичними будівлями, які є пам'яткою або місцевого значення, або національного значення. Згадували про один з найстарішу будівлю Одеського цирку, так, і очевидно, що ми проти, ще одне зазначу нюанс, чому, можливо, так десь з'являється.
Одеський цирк.
Тому що всі переважно цирки знаходяться в центральній частині міста, того чи іншого міста. Очевидно, це ласий шматок не будівлі, а землі. І ми категорично проти цієї ситуації, щоб дати в приватизацію ту чи іншу будівлю цирку.
Давайте знову повернемося дійсно до творчості, адже на Україні дуже багато фестивалів дитячо-юнацьких, і, власне, ці фестивалі є базою, є фундаментом для майбутнього, для того, щоб циркове мистецтво України продовжувало завойовувати світ. Чи є у діяльності міністерства якась програма, може, підтримки цих фестивалів?
Якщо говорити глобально, так, то Чим Україна представлена в світі? Є спортивні здобутки, так, ми себе утверджуємо зараз як політична держава, як активне суспільство, яке прагне захистити свою свободу, свою гідність. Але разом з тим ми маємо таку глибоку традицію, по якій знають нас і в Європі, і в світі через наших митців. В тому числі особливим таким стовпом є артисти циркового жанру, бо їх давно вже знають, вони є, я би там не побоявся і без скромності зайвої сказав, що вони є на вагу золота, їх розбирають вже практично з цих стін, вони є бажаними в світі, і нам дуже важливо, ну, не просто там підтримати цю хвилю, а просто гордитися тим, що це є наша школа циркового мистецтва українська, що це є наші артисти циркового жанру, і вони це мають продукувати в собі, і вони з задоволенням мають повертатися з номерами. Я не кажу, вони можуть жити сьогодні в Монте-Карло, завтра в Києві, післязавтра ще десь поїхати. Але це відкритий простір, але головне, щоб ми не втрачали цієї ідентичності. Цирковий жанр дає можливість нам бути добре інтегрованими в світове співтовариство, разом з тим зберігаючи свою самобутність, свою індивідуальність, свій унікальний колорит, який ми маємо і який виражається через циркову школу.
Я вам дуже дякую, пане Євгене Миколайовичу, що ви сьогодні присвятили нам свій час. Дякую вам за цікаву розмову. А глядачам я нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був міністр культури України Євген Нищук. І в Київській академії естрадного та циркового мистецтв ми говорили, як завжди, про цирк.
Любіть цирк, любіть українську культуру, а отже, власне, саму Україну. Дякую.
Сподіваємось на краще.